Понад 100 заявок зі всієї країни і лише 40 найкращих учасників у фіналі найбільшого пісенного конкурсу України. Серед них 13-річна Марія Бабенко із Запоріжжя. Для дівчинки це перша перемога такого масштабу.
Ми йшли 3 роки до цього.
Да.
І кожен рік це був новий етап, тобто там не пройшли, там пройшли в полуфінал, цей раз фінал з призовим місцем.
Наступний крок дальше, дальше, дальше.
Так що все ще попереду, є тільки 13 років, ще все життя попереду.
Цей результат – справжня гордість не лише для всієї родини, для цілого міста. Адже востаннє призове місце запоріжець виборов у 2021 році.
Не було ніяких онлайн-трансляцій, тому якби чекали, як ото в телефонному режимі, коли <laughs> і який результат. І коли скинули перше нагородження в Інстаграмі, то да, ми там з хлопцями вдома, з двома і братами, можна сказати, стрибали до стелі.
Ми навіть не сподівалися, що попадемо до фіналу. Це такий грандіозний конкурс, найбільший співочий конкурс України. І коли об'явили те, що Марічка пройшла до фіналу, ми були дуже щасливі.
На сцені Марічка хвилювалась вперше у житті, каже мама. До цього десятки конкурсів і жодного страху.
Це перший конкурс, на якому вона так хвилювалася. І скільки конкурсів вона пройшла, ніколи не було такого хвилювання. Тобто вона виходить на сцену, відспівала і все. А тут вона до виступу залишилася годинка, до виступу залишилось там півгодинки, до виступу залишилось 15 хвилин.
Нервувала і викладачка дівчинки, особливо коли почула, як співають конкуренти.
Я не казала дівчинці нашій, що ой, Маруся, щось нам, мабуть, не повезе. Але коли вона вийшла на сцену, і коли ми побачили, а там же ж великий екран, і там показували членів журі. Я дивилася, як реагувала Тіна Кароль, як реагували продюсери, як реагувала Олена Мозгова. Я зрозуміла, що ми на щось можемо претендувати.
Марія теж не приховує, переживала на конкурсі, бо вперше співала народну пісню.
Я думала, ну, напевно, далі не пройду, бо я ще й не співала до цього народних пісень. Це була моя перша народна пісня, я дуже хвилювалася. Думала, мене візьмуть як в естрадний вокал, але так вийшло.
Велику роль відіграла підтримка близьких. Тато з синами тримали кулаки за Марію з дому, а мама з вчителькою були на конкурсі в Києві. Та по-особливому відчувалось, як вболівали глядачі.
Як вони слухали, як вони дивились мені у рота і на неї, і на Марічку нашу, як вони руками її підтримували, це дорого стоїть.
А що гулі не гули.
Композицію створювали разом з викладачкою. Почали ще в жовтні. Кажуть, хотіли співати щось своє та не копіювати інших.
Довго з Марічкою сперечалися, яка вона повинна бути, яке повинно бути аранжування, чи співати акапелла. Вирішили зробити і аранжування, і практично акапелла звучить пісня.
Пісня вийшла лагідна, добра та світла, як і сама Марічка.
Петрику, не гуляй, і ти гулі позганяй.
Українська народна пісня виходять і починають зразу «Гоу!». А ми вирішили цим не брати. Ми вирішили лагідно, тонко.
Творчість для Марії більше, ніж хобі. Вона займається цим змалечку. Мама жартує. Почала співати дівчина раніше, ніж говорити.
Вона ловила будь-яку мелодію, вона точно її повторювала. У неї дуже ідеальний слух, можна так сказати. Тому вона завжди співала.
Да, і по тому, як вона співає чи ні, можна вловити її настрій. Якщо не співа, значить щось не так. <laughs> Якщо співа, то все добре, все виходить.
Насправді я просто слухала дуже багато різних пісень на радіо, там, коли їхала в машині.
Дівчинка каже, зараз улюблена виконавиця – американка Сабріна Карпентер.
Don't smile because it happened, baby. Cry because it's over. Oh, you're supposed to think about me every time you hold her.
Фінал конкурсу «Dity.Help Music» для дівчинки – це неймовірне досягнення та нова сходинка в творчості. А попереду ще один етап – виступ на фестивалі «Червона рута». Надія Пилипенко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.